І повертаємося до ситуації на фронті. Про неї кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна сьогодні мала нагоду розпитати нового командувача сухопутних військ. І це перше інтерв'ю Михайла Драпатого після його призначення на посаду. Говорили не лише про місця, де зараз гаряче, але й про проблеми мобілізації і перші кроки на посаді. Отже, Михайло Драпатий.
Перші кроки – це відношення, повага до гідності кожної людини. Це чути от, кожного, слухати кожного і, відповідно, впливати на покращення от, взагалі морального клімату от, в колективах, ось, підготовки, психологічної підготовки до виконання завдань. Елементарно, солдат не повинен боятися стріляти в противника. Не повинен. Це теж необхідно впроваджувати і на це необхідно впливати. Далі, якість підготовки і терміни підготовки інструкторсько-викладацького складу, з покращення навчально-матеріальної бази, ось, узагальнення досвіду противника також немало важливо, його тактики, новітнє озброєння, таке інше, щоб передбачати і планувати, як навчати, кого навчати, скільки навчати, чому навчати. От, з максимальною ефективністю. Люди, якість підготовки. Система рекрутингу теж поки що в одному стані, але ми плануємо все ж таки деяке перезавантаження. Не обіцяю, що воно буде дуже швидким, ось, але свої плани є. Технологічна перевага над ворогом. Це в різних доменах може проявлятися, воно буде проявлятися. Ну, управлінські процеси, цифровізація, зменшення документообігу, відхід від канцелярщини.
Ми зараз в ситуації, коли ми ризикуємо втратити Курахове, Покровськ, Куп'янськ, Торецьк. Це я називаю тільки більш-менш великі населені пункти. Що робити і як це, цю пожежу можна зараз загасити?
Зосередити зусилля всі на основних напрямках, ось де є загрози втрат, це найперше. Ось, можливо, перерозподілити сили і засоби, ну і треба паралельно йти. От. Ми ж не дивимося, що буде завтра, ми повинні трошки стратегічніше дивитися, що буде через місяць, через два, через півроку. Закладати, перезавантажувати систему підготовки, от, щоб бути готовими до всіх викликів. Ви впевнені, що на Курахово це зупиниться? Я не впевнений. На місцях командуванню видніше, ось, і оцінка цих загроз, і які рішення необхідно приймати. Я впевнений в тому, що зараз керівництво Збройних сил робить все, щоб стабілізувати ситуацію, обстановку і не допустити подальшого просування ворога.
Наскільки критичний дефіцит людей зараз?
Да, дефіцит людей є, але ми працюємо над тим, щоб цей дефіцит можна було не так відчувати.